Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Проєкт «Розвиток бізнес-сектору в Україні. Відновлення» триватиме і в дві тисячі двадцять третьому році. Так запевняли його учасники на економічному регіональному форумі. Навіть в умовах війни, а тим більше після її завершення нашою обов'язковою перемогою, Україна розвиватиметься на якісно нових платформах за найновітнішими вимогами технологій. Тому в рамках втілення таких проєктів визначатимуть домінуючі економічні пріоритети. А поки що на форумі, який став завершенням першого етапу співпраці, обговорили основні сьогоднішні виклики для розвитку підприємництва. Проєкт втілюється Івано-Франківською торгово-промисловою палатою за міжнародної підтримки американської програми ю ес ей ді. Як підтримати економіку України в час війни? Чим допомогти приватному бізнесу на законодавчому рівні? Які теперішні механізми грантової підтримки, кредитування та імпортозаміщення, стимулювання бізнес-середовища регіональною та місцевою владою? Такі основні питання обговорили учасники економічного форуму, який став завершальним етапом міжнародного проєкту, що втілювали в нашій області. Попередньо відбулося вісім бізнес-турів, які охопили А П К, деревообробку, легку промисловість, туризм, ай ті-галузь.
Бізнес з восьми прифронтових областей приїжджав до нас по різних напрямках, які охоплюють весь спектр економіки Прикарпаття. Ми спілкувалися, ми відвідували підприємства нашого Прикарпаття, власники бізнесу, виконавчі директора ділилися своїм досвідом, ділилися тими проблемами. І ми бачили, як зароджуються нові проекти, маленькі інвестиційні, як налагоджуються зв'язки.
Коли ми презентували підприємство в сільському господарству, яке складало дві тисячі поголів'я корів, а до нас приїжджали учасники з чотири тисячі поголів'я корів. Ну, тобто це, це, це достатній рівень. І ми зрозуміли, що людям бракує спілкування, людям бракує комунікації, люди хочуть пере, дехто хоче переорієнтовувати свій бізнес і шукає себе, хтось шукає релокації, хтось шукає партнерство. І насправді от за цих вісім бізнес-турів, ну, ми зрозуміли, що робимо дуже правильну, правильну річ.
Сьогодні бізнес, який в Україні працює, він потребує підтримки, спілкування. Тут в залі сьогодні присутні дев'ять областей, бізнес дев'яти областей, також дев'ять регіональних торгово-промислових палат, які знаходяться сьогодні в нашому залі.
Тепер важливо допомогти бізнесу залишитися в Україні та надати всі можливості для розвитку, стверджують керівники тилових областей, куди релокуються підприємства.
Релокація, воно здається, що за один день перереєструвалися і є, а насправді це процес довгий. Тому ми побачимо результати, надіюсь, в наступному році. А найбільший результат, що Україна зберегла цей бізнес і люди не виїхали за кордон, адже в них були можливості виїхати в Польщу, виїхати в Румунію, в Чехію, тобто найближчі країни європейські, і почати працювати. Вони залишились тут, І це найбільший результат, який ми маємо на сьогоднішній день.
Ситуація зараз в енергетичній сфері непроста. Ми всі зв'язані єдиною енергетичною системою, і, але бізнес має працювати, має сплачуватися податки, люди повинні ходити на роботу, працювати, але от такі площадки дають нам можливість обговорити це питання і поділитися досвідом, як ми це робимо на Львівщині, як ми це робимо у Франківську, взяти від вас інформацію, ми готові теж ділитися тою інформацією, яку ми маємо ми.
Прикарпаття також надало прихисток багатьом релокованим підприємствам. Чимало з них офіційно зареєструвалися та вже сплачують податки.
На сьогоднішній день у нас є дев'яносто п'ять підприємств, які релокувалися, це і суб'єкти підприємницької діяльності, і фізичні особи. тридцять п'ять з них вже зареєструвалися як платники податків в нашій області, які на протязі цього періоду вже сплатили сім з половиною мільйонів гривень податків.
Урядовці та народні депутати України підтримують такі проєкти. Кажуть, саме в такий спосіб можна обговорити та виокремити найактуальніші питання для допомоги бізнесу.
Ми розуміємо, що ті виклики, з якими зараз стикнулася наша держава, вони неможливі без участі приватного сектору. Роль держави в цьому плані якраз забезпечити всі умови, щоб дуже, щоб бізнесу було комфортно, щоб були забезпечені всі нормальні послуги, які надає держава, починаючи від інфраструктури і закінчуючи нормальними легкими адміністративними бюрократичними процедурами.
Подібні форуми, як сьогодні, дають можливість, ну, як мінімум, об'єднатися, знайти партнерів, зрозуміти потреби регіону, зрозуміти потреби релокованих підприємств. Нам, як народним депутатам, дає можливість оцінити ті потреби бізнесу в реформуванні відповідних галузей законодавства, які регулюють бізнес.
Нам дуже важливо виробити принципи умов співіснування бізнесу на наступний рік. А це саме стосується, які будуть податки. Тобто бізнес має вже сьогодні розуміти, що держава в наступному році зафіксує їм, який відсоток, чи будуть вони платити Є С В, чи не будуть, наприклад, малий бізнес, які ми будемо мати ціни на енергоносії.
Проєкт «Розвиток бізнес-сектору України. Відновлення» триватиме і надалі. Туристичний потенціал Івано-Франківщини працює тепер в основному для забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом. На весь зимовий сезон, кажуть фахівці галузі туризму, всі готелі та садиби в Карпатах замовлені людьми зі сходу України. А щодо організованого відпочинку, то тепер популярні тури вихідного дня за кордон. Попередній підсумок надходжень від туристичного збору на Прикарпатті за рік, що минає, це близько двадцяти мільйонів гривень.
Це фактично вдвічі більше, більше, ніж попередній рік. Попередній рік ми мали трохи більше, ніж десять мільйонів гривень.
Це зумовлено об'єктивними обставинами, тому що крім туристів на захід України внаслідок військових дій дуже багато переїжджало людей для того, щоб врятуватися від війни.
Тепер в зв'язку з енергетичною кризою в Україні люди зі Сходу знову будуть приїжджати в нашу область. Готелі Яремчанщини, Ворохтянського напряму майже всі заброньовані вже на зимовий період, каже Віталій Передерко.
Ті внутрішньо переміщені особи, які фіксуються в Івано-Франківській ОДА, тобто ті майже сто п'ятдесят тисяч, це не туристи, це фактично люди з низьким рівнем доходу, і тому вони проживають не в готелях, а вони проживають в інших закладах. А що стосується туристів, то, власне, вони майже протягом року у нас на довготривалий період часу забронювали і живуть у готелях, сплачують туристичний збір. Що стосується Буковелю, то він фактично приносить нам найбільші доходи, що стосується туристичного збору, то маю припущення, що український середній клас з цілої України протягом року там фактично живе.
В туристичних фірмах зараз переважно замовляють тури вихідного дня за кордон.
Ми більш пропонуємо виїзний туризм, знайомимо з нашими ближнім, ближнім зарубіжжям, з Європою. Пропонуємо такі, як би мовити, тури вдячності. Такі тури на вікенд пропонуємо для Польщі, Чехії, Стамбул, це є наша родзинка. Пропонуємо різдвяні тури, тури на Новий рік.
Всі суб'єкти туристичної галузі Прикарпаття постійно долучаються до благодійних справ, допомагаючи Збройним силам України.
Наш туристичний бізнес, враховуючи те, що фактично зовнішні коридори закриті, авіатранспорт не літає, відповідно, вони не могли працювати на виїзд, зайнялися волонтерськими проектами, благодійними проектами, щоб підтримати нашу армію, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, і це дуже добре.
Тож туристична галузь Прикарпаття в умовах війни працює для пришвидшення перемоги над ворогом, надаючи прихисток всім, хто втікає від ракетних обстрілів, захищаючи передусім дітей. Екологічно чиста продукція – перспективний тренд економічного розвитку України. В польському місті Жешув відбулася вже шістнадцята традиційна виставка екологічно чистої продукції «Екогала дві тисячі двадцять два», в якій взяла участь і делегація з Івано-Франківська. На цій виставці представляють зразки екологічно чистої продукції підприємства з багатьох країн Європи і не тільки. А отже, тут можна налагодити співпрацю з потенційними партнерами та створити дружні ділові зв'язки для укладання майбутніх договорів.
Ми неодноразово приймали участь, наша делегація з міста Івано-Франківська в цій виставці. Під час цієї виставки ми завжди привозимо продукцію наших місцевих товаровиробників, які виробляють таку екологічно чисту продукцію. Дуже важливо Для наших підприємців виходити на нові ринки. Знаємо, що цього року в зв'язку з військовими діями багато втратили логістичних зв'язків, багато розірвали цих ланцюжків, і надзвичайно важливо мати збут, мати постачальників продукції і інгредієнтів для такої продукції. Тому ця, ці контакти важливі для наших підприємців.
Відомо, що Жешув отримав від президента України звання «Місто-рятівник». Партнерські зв'язки з Івано-Франківськом ще більше зміцнила війна. Делегація привезла два додаткові генератори, які вручила польська сторона на виставці.
Ми продовжуємо отримувати допомогу від інших міст, таких як Ополє та дільниця Охоти міста Варшави. Ми отримали минулого тижня тринадцять генераторів. Сьогодні очікуємо знову вантаж з близько двадцяти одиницями генераторів різної потужності. І також ми закупили три генератори для внутрішньо переміщених осіб, які проживають на Бандери.
Співпраця Івано-Франківська з містами-партнерами Європи триває. Гуманітарна допомога надходить в Україну з різних країн Європи. Лисецька лікарня отримала вже другу автівку від Чеської Республіки. Автомобіль обладнаний необхідною сучасною медичною технікою для надання допомоги хворим, зокрема апаратом для штучної вентиляції легень.
Я хочу подякувати від всієї української нації, а особливо від Лисецької громади, від лисецького колективу за те, що ми, ви разом з нами в тяжкий момент. Щиро дякуємо, бо цей реанімаційний автомобіль буде потрібний, бо ви бачили тоді, коли приїхали, стільки в нас було тимчасово переміщених осіб. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, бо ми розуміємо, що не буде перемоги, якщо не буде тилу.
Лисецька громада є ближня до Івано-Франківська, і саме ця особлива громада у прийнятті внутрішньо переміщених людей і людей важких хворих, паліативних хворих. І дякую пану голові, він організовує роботу, і відповідно дякуємо вам за допомогу, тому що ви багато допомогли саме для цієї громади.
«Мамо, я не хочу війни». Під такою назвою нещодавно в Івано-Франківську діяла виставка дитячих малюнків. Тут були представлені роботи польських дітей, очевидців Другої світової війни, які збереглися в державних архівах Польщі, та сучасні малюнки українських дітей. Виставка вже побувала в п'ятдесяти країнах світу. Війна очима дітей – це відверті емоції всіх жахів, страхів, біди та горя, що несуть окупанти.
Думки дітей про війну, вони залишилися такими самими. Це перші малюнки, вони з сорок шостого року, після закінчення Другої світової війни у Польщі. І зараз є малюнки українських дітей, які зображують те саме, що небо не є чистим небом, не є синім небом, просто на ньому якісь там ракети, літаки, які несуть ворожу обладнання, якісь там ракети і інші бомби.
Діти через свою творчість висловлюють свою позицію, але насправді Це величезна проблема, тому що ціле покоління наших дітей, воно вже пізнало війну в рі-, в різних сторінках, тому що хтось більше, хто був з Бучі, з Ірпіня, з тих регіонів, дуже багато побачили. А наші діти відчули, що таке війна, що таке тривога, що таке бути в підвалі дитячого садочка чи школи. Та? І це, напевно, у них залишиться на все життя.
А для дітей, які потребують особливої турботи, в Івано-Франківську відкрили світлицю Святого Миколая, яка стала своєрідним відродженням знищеної такої світлиці в Маріуполі. Рашисти зрівняли з землею навіть будівлю, де в Маріуполі з дві тисячі дев'ятнадцятого року і до війни діяв для діточок такий безпечний простір. Мальтійська служба допомоги та всі люди доброї волі долучилися до відкриття в Івано-Франківську світлиці, де з малечею займатимуться професійні психологи, художники, музиканти, аніматори, актори.
За цей час світлицю в місті Маріуполя відвідало більше трьох тисяч діточок, отримали різного роду послуги, це різного роду гуртки, заняття, вишколи, екскурсії. Таких занять діти мали більше трьох з половиною тисяч. Це в тому числі і психологічна підтримка, тому що і на той момент багато діточок потребували психологічної підтримки. Це різного роду табори в літній час.
Світлиця – це такий е, сучасний, універсальний дитячий розвитковий простір, е, де всі дітки е, могли би знайти свої уподобання, застосувати свої навики, свої здібності, розвинутися, отримати прихисток, отримати догляд, нагляд. Світлиця є призначеною для дітей з кризових сімей, для дітей з інвалідністю, для дітей переселенців. Одним словом, для всіх дітей, які постраждали сьогодні від війни.
І далі розповідь про небайдужих людей, які на благодійних засадах будують в Івано-Франківську на Валах разом з церквою Святого Миколая сиротинець. Діточки вже сюди приходять із своїми вихователями, беруть участь в богослужіннях, святкових дійствах або просто спілкуються з духовними наставниками. В сиротинці біля церкви Святого Миколая, яку будують на Валах, відбулася зустріч адміністратора храму отця Івана Жука з міським головою Івано-Франківська Русланом Марцінківим, меценатами та будівельниками церкви. Як ніколи потрібна підтримка всіх людей доброї волі, щоб завершити будівництво церкви та облаштувати дитячий будинок.
Зараз ми знаходимося в дитячому будинку, де з допомогою наших хлопців ми вже зробили опалення, електрику. Дасть Бог, і якщо Він нас благословить на це добре діло, то тут ми хочемо, щоб і будемо просити Бога, щоб були наші дітки, щоб вони мали можливість тут жити, разом з нами молитися, вчитися, вчитися бути людьми, перш за все, християнами і українцями.
Після урочистого богослужіння та молитви за всіх потребуючих до Святого Миколая відбулося свято для сиріт. Багато теплих слів, позитивних емоцій та подарунків отримали діточки, які готувалися до урочистостей, як завжди, ретельно і відповідально.
Я хочу подякувати нашому голові міста Руслану Марцинкову і теж настоятелю храму, всім вдячним людям, що тут були і що провели для нас цей час. І найбільше вдячна, що був сьогодні мирний день. Дякую всім людям. Ну, хочемо сказати одне: ми діти, ми хочемо миру і бажаємо всім здоров'я і щастя.
Храм Святого Миколая на Валах разом з сиротинцем будують за благодійні кошти всіх небайдужих людей. Ігор Остяк також активно допомагає в будівництві святині.
Я думаю, що скоро в дві тисячі двадцять третьому році Святий Миколай буде в храмі приймати, значить, всіх нас і будемо, значить, святкувати це свято. А саме більше, дозвольте мені подякувати настоятелю даного храму Івану Жуку.
У Франківську, саме у Станіславові, був храм Святого Миколая, і я вірю в те, що він найближчим часом тут повністю буде вже дороблений. Він традиційно займався соціальним служінням. Тому дуже важливо, що тут при храмі є цей сиротинець, де дітки, а також ті, хто потребують, зможуть отримати духовну опіку в першу чергу, але й соціальну допомогу. Це є дуже важливо.
Сиріт в Україні через війну більшає, а тому неабияк на часі підтримати будівництво дитячих будинків та створити належні умови для української малечі. Всі, хто дбає про наших діточок, дбає про майбутнє рідної України. Це вони обов'язково будуть примножувати самодостатність своєї держави в усіх галузях і сферах на міжнародному геополітичному рівні. Це вони, як ніхто, знатимуть ціну перемоги над ворогом, ціну вільного шляху до демократичного розвитку своєї країни. З вами була програма «Шлях до Європи». До зустрічі!